По пескам безумно жарким, под палящим солнцем ярким я столько дней в пути ищу тебя безуспешно.
Насті 16 років. Вона займається вокалом під керівництвом Олени Резник у студії «Феєрверк». А в майбутньому хоче стати режисером-постановником. Можливо, ми запросимо її створити нам шоу на черговий ювілей зірок та зіроньок.
Видно, суждено бродить по свету в поисках ответа на вопрос: где ты, где, где ты опять летаешь, пропадая, ускользаешь от меня, словно мираж растаешь, исчезая утром завтрашнего дня. Где ты опять летаешь, пропадая, ускользаешь от меня, словно мираж растаешь, исчезая утром завтрашнего дня. Где ты опять летаешь, пропадая, ускользаешь от меня, словно мираж растаешь, исчезая утром завтрашнего дня. Где ты опять летаешь, пропадая, ускользаешь от меня, словно мираж растаешь, исчезая утром завтрашнего дня.
Постійні учасники конкурсу – естрадно-хореографічний колектив «Райдуга» Палацу культури Петровського. Керівник ансамблю Олена Єфремова.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а в глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие Башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара, бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. К нам на праздник доброты приходите и ты, и ты, кто умеет летать и кто не умеет, а летать просто так, надо улыбнуться просто так, чтобы звезды достать, надо стать добрее. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
14-річна Діана Гусейнова займається вокалом 2 роки, захоплюється хендмейдом. Дівчина-вихованка творчого центру «Анастасія», який створила наша колишня зіронька, а зараз викладач вокалу Анастасія Сорокіна.
So good, so nice, I got you. Oh, I feel nice. Let sugar and spice, baby. I feel nice. Let sugar and spice, baby, yes. So nice, so good, I got you. Woo! When I hold you in my arms, I know I can do no wrong. I wanna hold you in my arms. My love wanted to harm, and I feel nice. Like sugar and spice, baby, yes, so much. I feel nice. Like sugar and spice, baby. So nice, so good, I got you, yeah.
When I hold you in my house, I know I can do no wrong. I wanna hold you in my arms. My love won't do harm. Woo! So cool, so good, I got you, yeah. So good, so good, I got you. So good, so good, I got you. So good, so good, I got you, yeah.
16-річна Наталія Клейменова займається вокалом з 10 років у загальноосвітній школі номер 112. Її викладач Анатолій Зоненко. Дівчина, як і багато наших зіроньок, мріє у майбутньому пов'язати своє життя з музикою.
Знову осінь сивочола розгубила жовтий лист, а мені весна довкола, бо мені ти знов наснивсь. Дощ сумний співає тихо, губить крапельки рясні, а мені і дощ утіха, бо наснилося мені. Снилося море, море глибоке, снилися зорі, зорі ясні, снилися гори, гори високі, і про любов ти признався мені. Снилося море, море глибоке, снилися зорі, зорі ясні, снилися гори, гори високі, і про любов ти признався мені. Знову осінь сивочола зажурилась під вікном, а мені весна довкола. Я своїм щаслива Дощ сумний співає тихо, губить крапельки рясні, а мені і дощ утіха, бо наснилося мені. Снилося море, море глибоке, снилися зорі, зорі ясні, снилися гори, гори високі, і про любов ти признався мені. Снилося море, море глибоке, снилися зорі, зорі ясні, снилися гори, гори високі, і про любов ти признався мені. Снилося море, снилися зорі, снилися гори, снилося море, море глибоке, снилися зорі, зорі ясні, снилися гори, гори високі, і про любов ти признався мені. Снилося море, море глибоке, снилися зорі, зорі ясні, снилися гори, гори високі, і про любов ти признався мені, і про любов ти признався мені.
Студія східного танцю «Едельвейс» під керівництвом Нелі Левченко запрошує вас у золоте століття. Грація, пластика цього танцю заворожують і ведуть вас у подорож в яскраву країну розкоші.
De Granada a Casablanca, entre ritmo y fantasía, una guitarra un gitano canta, canta mi Andalucía. De Granada a Casablanca, tú me vales en la playa, con tus ojos negros chiquita y con tu boca enamorada, enamorada como tú, enamorada como tú, enamorada como tú, enamorada como tú, como tú, como tú, como tú, no hay nadie como tú.
يا نبينا يلا، يا حبيبي يلا، نفرح ونقول ما شاء الله. يا نبينا يلا، يا حبيبي يلا، نفرح ونقول ما شاء الله. يا نبينا على طول، يا نبينا يطول، يا نبينا على طول، يا نبينا يطول. يا عيني ويلي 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 ويلي، قولوا ما شاء الله.
Зірки та зіроньки, талантами багатий. Гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Завершується 2013 рік, який був проголошений роком дитячої творчості згідно указу президента України. Цей рік був особливий для конкурсу «Зірки та зіроньки». Ми урочисто відзначили і провели наш 15-й ювілейний фінал. Рік завершується, але наступного року ми продовжимо розказувати вам про нових цікавих учасників нашого конкурсу. Але перші програми будуть спеціальні, вони будуть присвячені святкуванню новорічному, і ми розкажемо вам, де і як зустрічають Новий рік наші зіроньки.